Я бачу, ви вже тут зацікавилися, що ж я тут таке маю? <laughs> Ну, насправді, бачите, в нас сьогодні така трошки, е, ну, не трошки, а дуже сумна тема. Оце, е, цей ролик, який ми щойно дивилися, то дуже сумні події в історії нашого українського народу. Е, і сьогодні я би теж хотіла розказати історію про хлібчик, про от такий шматочок хлібчика. В нас всіх зараз на, вдома є завжди хлібчик. Ну, може, хіба мама з татом забули купити, але то така, думаю, така прикрість трапляється рідко, а зазвичай ми можемо їсти стільки хлібчика, скільки хочемо. А скаж-, розкажіть мені, будь ласка, а чи ви знаєте, як той хлібчик роблять? Де він береться на, в магазинах? Ну, давайте так.
Перше він із пшена роблять е, на таких е, заводах, там, де роблять хліб, а потім його кладуть у магазин, і потім ми його купляємо і їмо.
Тобто спочатку нам треба, щоб той хлібчик був, нам треба пшеничка. Треба її виростити, треба її зібрати, потім з неї треба зробити борошно, бо інакше хлібчик не вийде, якщо буде просто пшеничка. І тоді з того борошна можна спекти хлібчик. А хто, можливо, бачив вдома, як мама пече хлібчик чи бабуся? От у нас Зорянка каже, що вона самостійно пекла. Оцей хлібчик е, теж я спекла вдома. Е, я, правда, е, ну, колись е, господині місили такі великі діжки, клали той е, хлібчик на м, такі спеціальні е, бляшки, е, клали потім в піч, вони пеклися там. Зараз є дуже сучасні, зручні такі засоби, які називаються така побутова техніка, як хлібопічка. Ти туди все склав, через кілька годин маєш смачний, запашний домашній хлібчик. Я отаким користуюся. І я от хочу вам розповісти про е, сім'ю, в якій е, було двоє діток, Тетянка і е, Володька. Е, вони були ще ну, досить такі невеликі, е, тому що ще в школу не ходили. І вони могли цілий день собі бавитись на вулицю. Їхня сім'я була, то була українська сім'я, не дуже заможня, але в них завжди-завжди був вдома і хлібчик, і до хлібчика, і кашка. І вони мали чудове, безтурботне дитинство, цілими днями бавилися. І якби не мама, яка ото постійно кликала, а ну, діти, ходіть там обідати, а ходіть вечеряти. А кого так кличуть, може, батьки, коли вони дуже Кличе, буває так, все буває, про все забуваєш, навіть їсти не хочеться, правда? Ото так в Тетянки з Володькою часто було. І мама їх кликала, ну ходіть ну вже там снідати, чи ходіть обідати. А їм так не хотілося, бо вони бавились. І ось одного дня, а це була осінь тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Вересень, було дуже тепло, вони бавилися собі біля дому, і мама гукає Тетянку: Тетянку, ходи, ходи сюди, закличе її до хати. Каже, на, дає їй отакий шматочок хліба, каже, на, поїж, бо ти цілий день бавишся, навіть часу нема поїсти. А Тетянка каже, та ні, ма, я не хочу, але подивилась на маму, дивиться, мама якась незадоволена її відповіддю. І вона е, ну, взяла той хлібчик, каже, ну добре, я на вулиці з'їм, а сама дивиться, ну що то той шматочок хлібчика. Вона взяла, пішла на вулицю в садок. Е, і тут при-, прибігає її братик, каже, ти що тут робиш? Вона каже, тихесенько, мама мені тут хліба дала, хочеш хліба? Володька каже, ні, не хочу. Каже, я тут придумала, я теж не хочу його їсти, я придумала, он у нас тут вже листячко почало е, опадати під одним деревом, давай ми той хлібчик туди під те листя покладемо і закопаємо. І вони швиденько, швиденько той хліб поклали, приклали листячком, все не видно, мама вже не знайде, не побачить, що вони той хлібчик не з'їли. Е, і все, вони пішли далі бавитися і про той хлібчик забули. А потім почалася така біда, як от про яку сьогодні розповідала, яка називається Голодомор. Прийшли солдати, забрали всю пшеничку, з якої вони пекли хлібчик, в них, в їхніх сусідів, всіх селян. І їм більше не було з чого той хлібчик пекти. Цілу зиму вони перебивалися там якимись овочами, якимись залишками їжі, які вони мали, але вже дуже-дуже хотілося їсти, а найбільше діткам хотілося хлібчика. І ось вже минула зима, почалася весна, березень місяць, і вони е, такі голодні, сумні, вже і гратися зовсім не хочеться. І тільки думають, ну чим би то відволіктися, щоб забути про ту, про той хлібчик. І тут раптом Тетянка згадує, каже, слухай, Володька, а я знаю, де хлібчик можна взяти. Ану, пішли, пішли швиденько на вулицю. І вона, отак, не вдягнувшись толком, вони побігли. Каже, ти пам'ятаєш, ми восени тут під тим деревом хлібчик закопали під листям. Ану, побігли, давай розкопаємо його. Там ще сніг лежав на тому листі, але вони тако голими ручками, ні про що не думаючи, холодно їм, але вони розкопують те листячко, бо вони згадали про той хлібчик, так зраділи від того. І вони в одному місці пошукали, в другому. Довго-довго вже змерзли, вже такі всі сині ручки змерзлі, брудні, але хлібчика так і не знайшли.
І вони такі сумні, похнюплені, повернулися додому. Мама е, помітила, діти зайшли, якісь такі невеселі, брудні. І тут Тетянка розплакалась і каже: мамо, ти мені восени давала шматочок хлібчика, а я його не з'їла, а закопала. І ми тепер шукали, але вже не знайшли його. Вони були дуже засмучені. Мама їх обійняла так, і каже, про себе молиться: Господи, збережи нас, будь ласка. І ви знаєте, Бог зробив чудо в їхній сім'ї. Вони потім згадали, колись, коли овочі не поміщалися в погріб, їх окремо закопували в такі ями, і в тих ямах вони зберігалися до весни. І їхній тато згадав, що ще десь там раніше в них було так багато-багато картоплі, і вони її десь там прикопали, і він згадав. І вони завдяки отій такій картоплі, вже не дуже добрій, вже десь підгнившій, не свіжій, але вони, Бог так їм зберіг життя. Я прошу показати, будь ласка, останній слайд. Тут вірш з Біблії. І сказав їм Ісус: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати». Ви знаєте, ота віра та щира молитва мами за своїх діток врятувала їх. Бог зберіг їхню сім'ю. І тому в найтяжчих обставинах Господь наш рятівник, ми завжди маємо приходити до Нього. А ще, а ще ми маємо шанувати хлібчик, тому що колись його не було на столах в діток, в дорослих, і вони його дуже-дуже хотіли. І тепер ми теж маємо з пошаною до нього ставитись. Домовилися? Давайте тепер помолимося. Отче наш Небесний, Господи, дякуємо Тобі, що в нас зараз на столі завжди є хлібчик. Господи, молимо, Ти обережи нас, щоб ми ніколи не знали, як це не мати хліба і не мати їжі. А ще просимо, Господи, нехай ми будемо шукати Тебе так само сильно, як ми прагнемо цієї фізичної їжі, щоб ми завжди шукали Тебе як нашого духовного підкріплення і завжди довіряли Тебе, Тобі. Молимо, збережи наших діток, збережи нас, дай, щоб закінчилася ця війна, Господи, в нашій країні. Довіряємо, Господи, все в Твої руки, а Тебе славим та величаємо, як Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.